Я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Почекай, не йди, я бачу сонце серед зламаних вітром дерев. Почекай, не спи, я бачу сонце, до якого нас ніч забере. Почекай, не йди.
Вітаю на каналі Аліса в саду. Нічого не бачу, що знімаю. Відсвічує, чи як воно там буде правильно. А у нас сьогодні багато справ. По-перше, йду до секонду, подивлюсь, які там зноски залишили для нас європейські пані. Так, тут, мабуть, краще видно буде. Просто хочу собі подивитись рюкзак. Для цієї сукні, ну, і є в мене схожі сукні, в мене немає рюкзака якогось, хочеться щось собі подивитись, але новий я купувати не хочу. Буде, буде, не буде, не буде, то таке, на удачу. Ось таке в мене плаття сьогодні. І якщо ви бачите, я не знаю, бачите чи не бачите, <laughs> воно дуже-дуже ліняле в мене. Не знаю, чого так трапилось. Може, просто воно дуже старе. Я його ношу вже з 18-го року, тобто 7 років йому. Ну, це стара сукня вважається, а особливо, якщо враховувати те, що я його постійно носила. Тому, ну, дуже-дуже воно таке зношене. Але, ну, добре, такі на ньому плями, розводи є. Але ж я через це не буду відмовлятись від улюбленої сукні. Це як з чоловіком. Ну, уявіть собі, ви кохаєте чоловіка, так? Ви, може, за нього навіть дрались, бились з іншими дівчатами. Вам там натовкли пику, ви комусь натовкли пику. А потім ви з ним живете і бачите, що він вже у вас, ну, не такий гарний, вже такий він старенький. Що ви будете його кидати заради іншого? Ні. Тому так само і суть. Господи, дівчино, не переслідуйте мене. На узбіччі життя.
Втомився. <laughs> Я, як ця бабця, заборонила б ці самокати, тому що діти на них гасають. І, ну, це вже було. І мене ледве не збили. Багато таких ситуацій неприємних було.
З першого секонду я вилетіла, наче пробка від шампанського, тому що дуже-дуже багато людей там було. Останній день, до того ж неділя. І я не можу в таких умовах знаходитись, мені неприємно. Без мене, будь ласка. І ось я пішла ось в інший секонд, і він порожній, тому що там дуже дорого, нещодавно був завоз. І ось, наприклад, ціна люксу 900 гривень за кілограм, 900 там з копійками. Просто роздивляюсь, за таку ціну я купувати нічого не буду. Дивіться, який рюкзак. Я б із задоволенням такий носила, але <laughs> я боюсь людського осуду, тому що у нас в Сумах таке не зрозуміють. Ну, може, на дівчині, якій там 20 років, але з мене будуть бабці такі ж 40-річні сміятись, як я. Я не хочу, щоб вони з мене глузували, тому не купила. Нічого не знайшла і пішла в СТГ. Мені потрібна була баночка для цукру, я свою розбила, і мені потрібна була баночка на такому клапані, там така защолка. Мені такі подобаються. Ну, пледи я роздивляюся завжди, тому що куди б я не прийшла, я роздивляюсь пледи, тому що це взагалі моя біль, мій біль, тому що мені постійно потрібно закривати диван від котів. Але знайти щось достойне, гідне, <laughs> щоб воно красиво виглядало на дивані, досить складно. А якщо перетягнути диван, тому що він пошкоджений вже, це коштує 20 тисяч гривень, уявіть собі. Дивіться, яка бджілка. Вона тружениця нектарного фронту. А ось вони недотроги, які лускають від дотику.
Нічого я там не знайшла в цих секондах, але отримала моральну травму. Зараз розповім. Нікого не хочу ображати, але це треш. Треш. Як облаштована ця зона відпочинку. Люди відпочивають.
Смотри, вот так вот прыгай, в воздухе выравнивай. Не смотри вниз, что тебе будет ебать.
Да, люди відпочивають. Дехто живе нормальним життям, дехто його імітує, як я.
Про яку ж моральну травму я вам хотіла розповісти? В секонді стоять ці кабінки примірочні з шторками. І ось я проходила повз цих кабінок під таким кутом, що побачила, що одна дівчина, жінка, не знаю, вона така пухкенька, приміряє одяг, ну, вона нехтує спідньою білизною. Тобто на неї, я не про бюстгальтер кажу. І ви знаєте, мені здається, це дуже-дуже негігієнічно. Я нікого не засуджую, але це негігієнічно для неї самій і для тих, хто буде після неї приміряти цей одяг. Але, до речі, коли кажуть, що жінки, які не носять спідньої білизни, розносять бактерії, ну, не такі ці бактерії пригучі, щоб так там розноситись. Але ж, звісно, якщо коротка сукня і вона сіла в транспорті, ну, це таке все, що завгодно може бути, тому краще носити. А я з таким стикалася, коли працювала в магазині одежі, але це було не з жінками, а з чоловіками. <laughs> Так.
Ось тут наша алея слави.
І вандали, це давно було, на жаль, і не відновили. Ну, я вважаю, це неповага, тобто це вже воно в такому стані давно. І я вважаю, що це, ну, якась неповага до людей, що це не відновили. Чи вже приберіть, може, це вже такі вони не актуальні персонажі. Може, вже їх не можна шанувати, я ж не знаю. Але ну тоді приберіть. Ну, тобто, бачите, як це негарно виглядає. І ось в такому стані ці лавочки. Ну, я думаю, це ж недорого їх відновити. Ну, зараз так, не на часі, так. Але ж це вже все давно тягнеться. Сквер Олімпійський, Олімпійської слави Сумщини. Ну як так можна? Це неповага до наших олімпійців. Ой, а дивіться, чуть не впала. А, дивіться, яка краса. Катальпочка. Ой. Ой, как оно пахнет. Ой, фу, что это? А, это муха или это пчела? Нет, это пчела. Какое хозяйство. Хм. Вот эти вот курочки, они, кстати, у людей, у прохожих выпрашивают еду, потому что их тут угощают. Вот люди проходят мимо. Видите, тут какое? Люди мимо проходят и угощают их. Так, а вон воробушки с голубем. Ой. У мене є одна знайома, в неї чоловік на війні, брат на війні, ну, ще там якийсь родич, я вже не пам'ятаю, ну, неважливо. І ось вона каже, що взагалі не може отак виходити, дивитись на цих, як вона їх називає, підсвинки, да, як там правильно.
Тому що вона це мені писала текстом, тому я не знаю, як правильно наголос, але вона їх так вважає. Каже, такі ряхи відгодовані, а наші чоловіки десь там. Ну, ось таке життя. Я дивилась одну блогерку з Харкова, і вона каже, що дуже-дуже багато по ресторанах такої молоді, дуже гарно вдягненої, і ціна брендів, які вони там на себе вдягають, вона взагалі не відповідає воєнному часу. І ось виходить, що така золота молодь, вона, її війна взагалі не стосується, а це стосується тільки таких людей, як ми, простих. Ох, як гарно. Ну і ця несправедливість дуже-дуже дратує. Я, якщо чесно, взагалі трималась <laughs> від такої несправедливості, але після того, як мені почали писати всякі такі коментарі з такою ненавистю, тобто, ну, через мову, так, там, ну, кожного дня я щось таке, ну, майже кожного дня я щось таке видаляю. І, ну, щось мені здається, що, ну, справа не в мені і не в моїй мові. Ну, да, дійсно круто, коли всі такі свідомі, коли там всі дружньо взялись за руки і сказали, от ми переходимо всі на українську, будемо розмовляти. Але ж потрібно не тільки на українську переходити, треба десь щось інше робити, набагато важливіше. Але ж якось, ой, ну якось так.
Ось така зона гарна. Мела яка. Тут не видно, яка вона здорова.
Ні, нельзя.
Нельзя. А я хотіла показати, що ви хочете познайомитися, а то мені ніхто не вірить, що зі мною чоловіки знайомляться. Не можна?
Ви ж покажете кому.
Кому? Жінці покажу, дружині вашій. Дошла. Вона така маленька, вона вагітна. Жах, вона взагалі, вона дуже маленька, і що вона вже вагітна? Ой, бідолашна. Ось вона туди дивиться. Тебя. Да нужно ты мне. Я не тебя снимаю, я хочу поснимать. Вон видишь что? Ну, всякие. Термокружка дуже крута, як сумка. Прикольно. Стоит десь 600 там с чем-то гривен. Смотрите, как подстрижена. Миленькая тут аллейка. И вот тут палатки стоят. Тут можно посидеть, но я посижу вот здесь. Хотела себе латешечку какую-то купить. Ух ты, ну, посмотрите вообще, какая вариегатность, да, степень вариегатности. Класс. Купила собі цю банку із клапаном. Вона коштувала 112 гривень. В мене була знижка. СТГ, да, субота, неділя, там діють знижки. І вона мені вийшла 100, ну, приблизно 100 гривень, ну, може 102, ну, тобто 10% знижка. Ну, такий настрій, не дуже, не дуже. Музика. Щось я якась зла.
Якась бабця встала там, витріщається на мене. Що я знімаю? Я знімаю себе лише.
Ось що буде, якщо не підстригати своєчасно. Ось така лапа виросла. Ще один секонд і передостанній, мабуть, день чи останній, не знаю, ось цього котика підклали при мені, тобто його не було. А це OS, це парфюм недорогий, він в Британії коштує 2 фунти. І ось теж британка Діана, але писав про неї американець. І ось я трохи почитала книгу, і він каже, що американець краще напише про Діану, ніж британці. Тобто британці, вони трохи по-іншому розповідають, ну так скажемо. Ось тут такі світлини королівської родини і Діани там в дитинстві, наприклад. Але я не стала купувати цю книжку, тому що я знаю, я читати її не буду. Тобто, якщо б вона була, може, українською, то я б взяла, але ж я не буду напрягатись і англійською читати. І ось ця дуже-дуже сумка мені сподобалась. Я її не взяла, тому що це такий стиль гранж не гранж, я не знаю, але на мені такі речі погано виглядають, я як бомж з ними. Тобто це потрібно бути дуже-дуже стильною, щоб дозволяти собі такі круті речі.
Купила морозиво в Сільпо. Там зараз акція, ось таке малюкам коштує 80 гривень. Я не знаю, скільки, чи є таке морозиво в АТБ і скільки воно коштує. Може, я там не вдала ця покупка, можливо, в АТБ дешевше, але я просто проходила повз, тому і взяла. І ось взяла ще такий засіб. Спробую, скажу, як він.
Не знаю, чи то дерево, чи то кущ, але він дуже гарний. Проте кажуть, що він <laughs> отруйний. Не знаю, правда це чи ні. Ну, дуже гарний, як павутиння. Але я його не чіпала. І бачите, на ньому немає птичок. Тобто птиці його не сідають на нього. Я не бачила нікого, щоб птички сідали на цей кущ чи дерево, <laughs> на цю рослину.
Просто помилуватись і піти собі далі, мабуть.
Як павутиння. Получится, сейчас покажу вам, чем отличается ворона от грача. Не получится. В общем, на дереве сидит вот ворона, и галка рядом, и грач. Но не получается у меня показать. Вон ворона. Вон, видите, у нее какой клюв, он черный, да. А там дальше грачи. Ну, может, сейчас получится показать. Просто многие путают. Ну, вот это понятно, галка, да? Когда грач и ворона рядом находятся, вот ворона, посмотрите, вот ворона, а вон там, господи, где же он? А вон там грач. Вот це, а вот это вот ворона. То есть они разные. Вот ворона, вон грач. Ворона, грач. Ну, то есть их не спутаешь.
А ось подивіться, які квіти у нас під будинком. Дуже-дуже гарні. Дякую тим, хто за ними доглядає.
Так, зараз зроблю собі каву і з морозивом. Вже кави майже немає, хоча я її придбала нещодавно, тобто тиждень тому, так, <laughs> вже немає. Я каву дуже-дуже швидко п'ю, дуже багато її п'ю, це мені не на користь, на жаль. Ось це морозиво. Воно, бачите, написано без Е, рослинних жирів, консервантів, барвників. Але, чесно скажу, я нормально і з Е їм, і з рослинними жирами, і з консервантами, і з барвниками. Я все їм нормально. Кстати, вот попробовали мороженое. Мороженое с очень таким молочным прям вкусом. Ну, может, все-таки надо немножко Е добавить, чтобы не было этих молочных вкусов. Как-то с ешками и с красителями. Химическое оно лучше. Так, ну и сейчас набодяжим себе туда. О, шикарно. Боже мой. Я больше, кстати, люблю с растворимым такое делать. Ну, у меня нет растворимого. А в сельпо я его не стала покупать, потому что там все это дороже. Ну, вообще шикардос. Сейчас буду кайфовать.
Не жалеем мороженки, не жалеем. Сейчас жарко. Вот. О, супер. На заднем плане там у меня бардак, я извиняюсь, но только пришла, вон там банка стоит моя, водичка, сейчас уберу, пока что пью кофе. Ой, <laughs> очень вкусно. Що я хотіла сказати? До речі, <laughs> відмовила собі в айс латте на вулиці, тому що, по-перше, дуже дорого. Минулого року це все коштувало дешевше. А зараз подивилась ціни, айс латте 80-90 гривень. І ми знаємо, скільки коштує пачка кави. Так, 200 гривень – це вже нормальна кава. І дві такі латешечки, і ти вже можеш купити цілу пачку і пити її із задоволенням досить довго. Нормальна людина взагалі буде розтягувати її на місяць. Ну, мені вистачає десь на 10 днів пачки. До того ж, я хотіла привести в норму своє тіло, позбавитись зайвої ваги. Це може для когось смішно, але мені не дуже, тому що я цю вагу відчуваю, в мене невеликий зріст, і я на собі відчуваю кожен кілограм. І десь, мабуть, 7 точно потрібно позбавитись мені. Ну і я думаю, нащо я буду цю латешечку купувати? Там цукор, там це молоко, не треба. Угу. Ну, потім я прийшла додому і я не пошкодувала морозива в каву. Все нормально. Я так по життю і роблю. Настрій в мене не дуже після прогулянки. Я взагалі шкодую, що я вийшла, тому що дуже важко, коли в тебе такий пригнічений стан, бачити, що життя навколо кипить, що людям весело. І Я нікого не засуджую, це я тільки про свої почуття. Я розумію, що я і не маю права засуджувати, я розумію, що люди живуть. Я сама теж минулого року я намагалась зробити, ну, позаминулого, так, я намагалась зробити все, щоб, наприклад, мої діти не відчували війни, щоб у них формувались якісь приємні спогади з дитинства, і сама відволікалась як могла, щоб просто не з'їхати з глузду. Але у всього є своя межа. І, мабуть, я відчуваю, що в мене вже сіла батарейка. І коли ти йдеш, тобі так погано, і ти бачиш навколо себе життя, що я дуже втомилась, що в мене відчай, у мене таке враження, що ця війна ніколи не скінчиться, і що я ніколи не буду жити нормальним життям, що я просто це все в моєму житті буде тривати. Добре. Не хочу нікого грузити, хоча дуже хочу, якщо чесно, дуже хочу всіх загрузити і щоб всі сиділи загружені зараз, як я. Добре. Дякую за перегляд. Лайк, підписка, дизлайк, якщо не сподобалось, відписка, якщо дуже не сподобалось. Всім гарного вечора та мирної ночі.